Вчора, 9 січня 2019 року, в місті відбулася подія, яка викликала досить великий резонанс серед жителів міста, в загальнодержавних засобах масової інформації, також в деяких місцевих. Детективами НАБУ в приміщенні міської ради та в моєму приватному будинку здійснювались слідчі дії в межах розслідування в кримінальному провадженні за фактом придбання міською радою будівлі за ймовірно завищеною, на їхню думку, ціною у 2018 році. Ми купували одну будівлю, всі знають, про яку будівлю йде мова. З цього приводу хочу зробити офіційну заяву. Всі процеси підготовки, обговорення, прийняття рішень Білоцерківською міською радою проводяться прозоро і гласно. І в рейтингах прозорості ми одні з найперших в Україні. І ми нічого не приховуємо від громади міста. Будь-хто може відстежити їх проходження, в тому числі використовуючи відеозаписи на офіційних інформаційних ресурсах Білоцерківської міської ради. В разі необхідності ми готові додати додаткову інформацію всім зацікавленим відповідно до чинного законодавства. Щодо вчорашніх подій, попередніх запитів щодо даного кримінального провадження до міської ради не надходило. На мій погляд, проведення слідчих дій в такому вигляді жодної необхідності не було. Всю необхідну інформацію слідчим було надано, хоча вона є у відкритому доступі. Питання придбання для ЦНАПу приміщення обговорювалось всі разом з вами, починаючи з 2016 року, і розглядалось багато приміщень. Запевняю насамперед жителів міста, що рішення Білоцерківської міської ради, по якому порушено кримінальне провадження, прийнято відповідно до вимог чинного законодавства. А саме головне, воно прийнято для розвитку міста та покращення надання послуг жителям територіальної громади. Ми з вами багато обговорювали, і так, в нашому місті немає комунального приміщення, в якому б дійсно можна було зробити достойний центр надання адміністративних послуг. Тому практично одностайно було прийнято рішення для придбання цього приміщення. Дякую.